Водій тролейбуса Юрій Будко готується вирушати у черговий рейс. Розповідає, його робочий день розпочинається близько п'ятої ранку. До цього треба зібратися, аби встигнути на службовий транспорт, який забирає працівників по місту.
О пів четвертій ранку збираємося, е, готуємося, виходимо, нас забирають, ми приїжджаємо, отримуємо шляховий лист, журнал, проходимо медичний огляд.
Взимку, каже Юрій, треба прийти раніше, щоб прогріти і запустити тролейбус. Маршрут проходить за розкладом, за виключенням часу, коли вимикають електроенергію. Тоді доводиться стояти там, де застало відключення.
Хорошо, якщо е, там вправо прийняв десь успів, а так е, бував і на перекрестках, де хочеш. Е, Пересаджуємо, якщо ні, повертає кондуктор чи водій, якщо працює без, кон- без кондуктора, білетики, е, ну, кошти, вірні, а білети вертають, якщо білети пасажири в охайному вигляді, а не там <laughs> не пожмакані. А якщо з автономним ходом е, тролейбус, то більш-менш е, ситуація, ну, краще в тому плані, що ти можеш хоча б людей довести до там, е, до, до, ну, до ринку, да, допустим, хоча б по найкоротшому, укороченому маршруту.
Аварійні відключення електроенергії – головна проблема, з якою наразі стикається комунальний електротранспорт, розповідає заступник директора підприємства Віталій Кацов.
Зокрема, з листопада минулого року були відключені деякі підстанції. Е, В цей більше місяця в цей час курсували а, тролейбуси з автономним ходом, де не було напруги в мережі. Ми підсилюємо деякі маршрути міста, комунальні маршрути міста а, автобусами, зважаючи на пасажиропотік наявний. Е, Але наразі дуже багато ушкоджень е, аварійних, і наше підприємство ледь е, встигає відновлюватися.
Віталій Кацов каже, що сьогодні електротранспорта працює удвічі менше, ніж до війни. За його словами, це пов'язане зі зменшенням пасажиропотоку. За потреби під час відключень мають можливість використовувати на маршрутах автобуси, отримані від благодійних організацій. Не вистачає водіїв, оскільки жінки виїздять за кордон, а чоловіки воюють, розповіла начальниця навчального центру електроавтотрансу Тетяна Наконечна. Підприємство має ліцензію на навчання п'ятнадцяти водіїв. Якщо до війни групи були укомплектовані, то останніми роками людей вдвічі менше.
Буває, що люди позаписуються, але коли починається навчання, починаємо телефонувати, вони кажуть, або знайшли десь якусь роботу, або теж виїхали кудись.
З шістнадцятого року, коли був відкритий навчальний центр, прийнято сто п'ятдесят вісім учнів. З них працює на підприємстві тридцять сім. Решта переведені на інші спеціальності, воюють або звільнилися, дехто не вийшов на роботу після навчання. Тому у тролейбусному депо постійна потреба у водіях, розповідає Тетяна Наконечна. Навчання триває три місяці. Від претендентів потрібна повна середня освіта, наявність посвідчення водія будь-якої категорії, вік від двадцяти одного року. Працюють водії позмінно з п'ятої ранку до десятої-одинадцятої вечора. Водії мають право на безкоштовний проїзд у транспорті підприємства, пільговий вихід на пенсію і додаткову відпустку. За словами Тетяни Наконечної, на підприємстві працюють навіть сім'ями.
Працювала в нас жіночка, потім е, прийшла до мене навчатися її дочка, в наступну групу прийшов зять навчатися, і так е, сімейних підрядів у нас дуже багато. Це не обов'язково, є водіями, хтось на інших професіях.
Олена Рашевська, Світлана Драган, Суспільне новини Суми.